Якщо за попередній рік ви спожили менше природного газу, то сума у платіжках за розподіл газу зменшиться. Якщо ж навпаки, тобто ви більше користувалися газовими приладами й опалювали домівку, то вам слід готувати додаткові кошти. Цифри у платіжках залежать від кількості спожитого газу за так званий газовий рік.
Тому що нарахування за розподіл природного газу, крім тарифу, ще залежить від фактичних обсягів споживання кожного споживача за газовий рік, який згідно законодавства триває з 1 жовтня попереднього року до 30 вересня минулого. Тобто на 23 рік це з 1 жовтня 2021 по 30 вересня 2022 року.
Попри все, тарифи на розподіл природного газу не змінилися. Для жителів області вони і далі становлять 2 гривні 10 копійок за метр кубічний, а для жителів Тернополя 96 копійок за метр кубічний.
В зв'язку з тим, що в країні військовий стан, перегляд тарифу на розподіл газу не відбувається. І він не буде відбуватися протягом дії військового стану і протягом 6 місяців після його завершення.
Вартість розподілу газу для кожного абонента розраховується індивідуально. Для того, щоб знати, яка сума буде у вашій платіжці, вам необхідно додати використані куби газу за всі місяці з жовтня по вересень, помножити на тариф розподілу газу, а потім поділити їх на 12 рівних частин. Ви отримаєте щомісячну вартість доставки.
За труби зараз плачу 296 гривні. Для мене, як я маю 2347 гривень пенсії, то є багато, ну але що зроблю?
Ну, я тепер плачу 60 гривень у місяць. Це є приватний будинок, але справа в тому, що я не палю. Я палю дровами, лише газ таке. Багато, звичайно.
Жителі області кажуть, платити все-таки доведеться, адже природним газом користуються постійно.
А що зробимо? Є вибір? Без газу не буде, мамо, зараз котел полетів, треба теж щось робити, думати. Ми платили за труби вже раз. Ну, а тепер виходить, що другий раз, ну а що зробити?
Ну, ми платили, ціла вулиця платила, але це там, де я живу.
Вартість за доставку газу в Тернопільській області вважається на середньому рівні. Найменше за розподіл платять кияни – лише 38 копійок за кубометр. Найбільше ж споживачі газпостачу Вінницької області – 2 гривні 95 копійок за кубометр.